Вправа тисяча двадцять чотири. Усно. Чи є взаємопростими числа? Ну що ж, дивимося в першому випадку це сім і чотирнадцять. Ну, е, числа будуть взаємно прості, коли ен ес де найбільший спільний дільник дорівнює одиниці. В даному випадку ен ес де цих чисел сім і чотирнадцять буде сім, бо і сім ділиться на сім, і чотирнадцять ділиться на сім. Тобто ці числа не є взаємопростими. Записуємо тоді, пишемо ні, оскільки ен ес де найбільший спільний дільник чисел сім і чотирнадцять дорівнює сім. Якщо б у нас вийшла одиниця, то це були б взаємопрості числа. Далі дев'ять і вісім. дев'ять і вісім у нас найбільший спільний дільник у нас дорівнює одиниці. Тобто ці числа дев'ять і вісім є взаємопростими. Записуємо тоді так, оскільки ен ес де записуємо дев'ять і вісім, це буде одиниця. Ну, вісім ділиться на одиницю, на двійку і на чотири. Ну, а дев'ять ділиться на одиницю, трійку. Так, є третє дванадцять і шістнадцять. дванадцять у нас ділиться на чотири і шістнадцять у нас ділиться на чотири. Тобто ен ес де в цьому випадку буде дорівнювати чотири. І ці числа дванадцять і шістнадцять не будуть взаємопростими. То пишемо тоді ні, оскільки ен ес де цих чисел дванадцять і шістнадцять дорівнює чотири. Є? Ну і п'ять і одинадцять. п'ять – це просте число, ділиться тільки саме на себе і на одиницю. одинадцять також просте число, ділиться тільки саме на себе і на одиницю. То ен ес де їхня дорівнює одиниці, і всі числа є взаємопростими, як і всі прості числа. Так, записуємо тоді так, оскільки ен ес де, ен ес де п'ять і одинадцять дорівнює одиниці. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Відповідь. В першому записуємо ні. В другому записуємо так.
В третьому записуємо ні. І в четвертому записуємо так. Ну що ж, ось таке завдання на взаємопрості числа. Числа будуть взаємопростими, коли найбільший спільний дільник їх дорівнює одиниці. На цьому вправу завершено.